Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії школа номер вісімнадцять міста Біла Церква. Доброго дня! Як вас звати?
Доброго дня, мене звати Саша.
Саша, скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся в першому класі.
А у вашому класі багато учнів?
В- В нашому класі е, тридцять три дитини.
тридцять три учні. Прекрасно. Передавайте мікрофончик. Доброго дня, як вас звати?
Мене звати Женя.
Доброго дня, Женя, скажіть, а ви зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
Так. А з ким ви сидите за партою? З хлопчиком чи дівчинкою?
З хлопчиком.
А ви часто у нього списуєте?
Ні.
Ні. Передавайте мікрофончик. Доброго дня, як вас звати?
Оля.
Оля. Олічка, скажіть, а хто краще у вашому класі навчається? Дівчата чи хлопці?
Дівчата і хлопці.
Дівчата і хлопці. А у кого краще виходить малювати? У дівчат чи хлопців?
У всіх.
У всіх. А хто краще на фізкультурі?
Не знаю.
Не знаєш? Добре. Передавай мікрофончик. Добрий день.
Добрий день, мене звати Ангеліна.
Ангеліночка, скажіть, а що ви робите на перервах?
Граємося.
Гра- А в що ви граєтесь?
Кухню.
Що в що?
В дочки матері.
В дочки матері граєтесь. Молодці. Передавай мікрофончик. Добрий день.
Доброго дня, мене звати Саша.
Сашенька, скажіть, а що ви робите на перервах?
Граємося.
Також граєтесь. А ви ходите в їдальню?
Та ні.
А вам не ходите? Угу. Добре, передавайте мікрофончик. Добрий день.
Доброго дня, мене звати Джуліана.
Скажіть, будь ласка, а ви ходите в їдальню? В їдальню ходиш, сонечко? Так?
Ні.
Ні, не ходиш. А що ти робиш на перервах?
Гуляю.
Гуляєш. Молодець. Передавай мікрофончик. Добрий день.
Добрий день, мене звати Назар.
Скажіть, будь ласка, а ви бували коли-небудь в кабінеті у директора?
Ні.
Ні. А як ви гадаєте, це страшно?
Я, я не знаю.
Ну як, страшно побувати в кабінеті у директора?
Не страшно.
Не страшно. Передавайте мікрофончик. Добрий день. Добрий день, як вас звати?
Святослав.
Святослав, скажи, будь ласка, а як ти вважаєш, директором бути важко?
Ні.
Ні? А як ти вважаєш, що можна було зробити в школі, поміняти? Що б ти зміг змінити в школі, якби ти був директором?
Не знаю.
Не знаєш? Добре, передавай мікрофончик назад.
Добрий день.
Добрий день, мене звати Єгор.
Єгор, скажіть, як ви вважаєте, директором бути важко?
Ні.
Не важко. А ви б хотіли стати директором школи? Ні? А чому?
Та просто м, ще не
Добрий день.
Добрий день.
Мене звуть Ваня.
Ваня, скажіть, а з ким ви сидите за партою? З хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою.
А ви часто у неї списуєте?
Чуть-чуть да.
Чуть-чуть, да, так? Добре, передавайте мікрофончик. Добрий день.
Доброго дня. Добрий день. Мене звати Максим.
Максим, скажіть, будь ласка, а з ким ви сидите за партою?
З дівчинкою.
З дівчинкою? А вам дівчинка подобається ця? Ні? А ви в неї списуєте? Також не списуєте. Ви добре навчаєтесь, так? Добре. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V. Та я його ведуча Тетяна, вісімнадцята школа міста Біла Церква. До побачення!